Вітаю! Сьогодні розглянемо у цьому відео, яким чином можна зробити е, тестові завдання. Тобто ми тут будемо надавати матеріал, на основі якого штучний інтелект буде створювати тестові завдання. Отже, першим ділом ми будемо використовувати в даному відео будемо використовувати такий сервіс, як QuestionWell. Для того, щоб потрапити сюди, зайти, необхідно набрати посилання app крапка questionwell крапка org. І будемо використовувати свій Google аккаунт. Ну, першим ділом, що хотів би вам показати, це те, скільки це коштує. Насправді, для нас, для освітян, дуже важливо, щоб воно було безкоштовним. Отже, тут, як ми бачимо, є безкоштовний план, який ми можемо використати. В принципі, того функціоналу, якого, який тут іде безкоштовно, нам буде достатньо. Заходимо через свій е, Google аккаунт, підтверджуємо вхід. І у нас з'явилась кнопка Create. Переходимо. Отже, що нам тут потрібно, що ми тут бачимо? Е, перше – це тема, друга – це мова, яка тут є українська мова, обираємо, і необхідно ввести сюди наш текст. Можна або ввести просто назву, але краще вводити текст. Тут обмеження стоїть у тисячі слів. Отже, у мене є матеріал на сім сторінок, і давайте його е, візьмемо, ставимо сюди. І давайте, це у нас тема була. Крім того, у дужках необхідно вказати, якого у нас буде рівня складності. Давайте поставимо тут від одного до десяти. Ну, не знаю, давайте поставимо шість. Складність шість. Отже, ми вводимо тему і рівень складності. Далі вибираємо мову. У платній версії можна завантажити матеріали із документу, да, там от із текстового документу або з картинок. Ну, у нас її немає, у нас безкоштовна версія, тому ми вводимо текст. Сім сторінок тексту, трошечки, да, три слова не вистачає. Ну, не влізло. Але ми повинні розуміти, що сюди в ці тисячу слів влазить майже, ну, не сім сторінок, шість сторінок тексту. І все. У платній версії ми можемо змінювати ще додаткові параметри, тобто який тип запиту створю, е, запитань створювати. Якщо ні, то натискаємо «Створити». Деякий час воно буде створювати. Тут мені ще подобається, що воно ще пропонує, що можна ці тестові запитання зробити і завантажити собі потім на комп'ютер у звичайному вордівському форматі. Зараз зачекаємо, система створить, нам згенерує запитання і варіанти відповідей.
В залежності від об'єму тексту, цей процес може займати різну кількість часу. Отже, от ми бачимо запитання, бачимо варіанти відповідей. Можна поставити на паузу, почитати, подивитись, як воно виглядає. Можна додати ще вручну запитання. Крім того, для того, щоб завантажити собі на комп'ютер, ми можемо вибрати, от тут от є у нас ліворуч, у стовпчику експорт. Відкриваємо різні варіанти, можна навіть в Kahoot його е, собі завантажити, а також в Google, е, в Word. Далі позначаємо, що нам потрібно е, правильні відповіді, щоб воно показало, показувало нам. Да, він запитує, які. Всі, да, всі запитання треба виділити, які експортуємо. І дозволяємо завантажити. Давайте зараз подивимось, що у нас вийшло. Ну і от наші запитання, які були створені. В принципі, можна перезапускати переза-, е, дану систему, і вона буде створювати різні е, запитання е, кожен раз. Тому всім успіхів, дякую за увагу.